Як сумно в нашому дворі, сніговику малому, та він не скотиться з гори, не побіжить додому. Від снігу вся земля блищить, сніговику не зимно, ледь-ледь в повітрі мерехтить. Сніжинка, цятка синя, та не одна, їх цілий рій спустився з неба долі, їх стільки, скільки в тебе мрій, танцюють в дружнім колі. А сніговик один стоїть, йому страшний не холод. У мене друга, уявіть, що не було ніколи, і ні з ким гратись у сніжки, його проймає туга, а навкруги пусті стежки. Нема, немає друга. Нема, так буде, не журись. Ось вуглики, морквина, а замість шапки хтось приніс старе відро з-під тину. І грають весело в сніжки на дворі два сніговики.